Дві величезних шаурми зараз будемо ласувати. Будемо пробувати шаурмішку. Привіт, глядачі і підписники. Хочу поділитися з вами важливою інформацією. Дивіться, ото ми собі для свого користування замовили з друзями каву. Е, кава, компанія називається Doppio. Посилання залишу в описі цього відео, але хочу сказати, що ви теж можете скористува-, скористатися промокодом, е, який зараз з'явився на екрані, і він дає сім відсотків знижки. Промокод Едуард, сім відсотків знижки. Кава класна, п'ємо ми вже більше двох років її. Дивіться, цього разу, е, приїхала нам. Бачите, тут можна і помел замовити собі, хоч дрібний, хоч середній, хоч грубий. Хочеш, приїжджає кава в зернах. Хочеш п'ятсот грам, хочеш двісті грам, хоч по сто грам, любу каву. Також є аромат-, ароматизована.
А мені от їм і взагалі немає ніякого. Ні, ні.
Чекай, так ти ще до м'яса не добралася.
Є м'ясо, але.
A few moments later.
Коротше, <clears throat> їв ту шаурму довго, їв в машині. Думаю, щоб не покапало, бо бачу салфетки мокрі. Вийшов на двір її їсти. Їв її довго, мерз, воно все падало. Ото подивились, як Стьопа ходить, пробує в Києві шаурму. Думаємо, треба собі шаурму. А ми її рідко чого їмо, того що... Того, що, навірно, ми знали, що вона нам не добра. Тобі добре?
Мгм, мгм, мгм.
Це не від рецепту, не від чого, не від закладу. Просто щось то воно якесь.
Я не знаю, може від закладу. М'яса багато, не скажу. Ну, що то баланс смаків, там не наставляй на мене. Ні.
А
Їсти можна як голодний, але воно мені не зайшло.
воно мені, знаєте, ото що як колись, як не було французьких хот-догів, то я простих хот-догів не любив, бо воно все їсиш, падає, тобі все щось капає. Ні. Тому я й поняв, чого я так давно шаурму їв. Бо я її не люблю. Лучше взяв французького хот-дожика.
А чого я вдома роблю? І вдома смачніше.
О, точно. А може то, я не знаю, ну бо вдома воно якось ти собі... А коли ти десь на людях, десь в дорозі, воно я щось не знаю, не хочу ту шаурму.
Трошки інші інгредієнти.
Все одно.
Угу, ні, я не кайфанула <laughs> від тої їди, ні. Наїлася, да. Вона велика, але що то не то?
Тому в нас на неї гроші не йдуть на шаурму.
Ні, я вдома готую. Просто там трошки більше разнообразія інгредієнтів.
Ну готуєш.
Наче якось так домашнє смачніше. Правда? Як не крути.
Угу.
Підсумок, ми ото їдемо, стільки всього переговорили про ту шаурму. Ми шаурму не їли, я останній раз куплену шаурму їв у дві тисячі сьомому році. Так то Іванка вдома готує, то ну, вона не така. От.
Вона смачніша.
А, а, ми ще колись в Гребінці купляли.
А от тут гребінці, да, десь може рік-два тому.
І то вона була якась класніша.
Ну, хоча було там менше м'яса,
Сто процентів і дешевша була, і менша якась, але була класніша.
а то щось, щось не, не знаю.
Смачніша така, якась. А то, дивіться, величезна, я наївся.
Шлунка забив.
Шлунка забив, ну нема такого післясмаку якогось, що о, я наївся.
І як їсиш, нема смаку, понімаєш?
Їсиш, нема смаку.
Капуста якась така, як трава. Ну,
Оце просто як якийсь брикет такий, щоб заповнити шлунок. Я не знаю, що то за така шаурма.
нам не пішло. Не. Більше ми повторяти не будемо.
Можна було би у форі купити по одній піці за ті гроші, що ми купили дві шаурми. Вийшло би по цілій піці у форі. Піца то хоч смачна, їсиш, там хоч нею так не наїсися, може, але ні, як одну сам з'їсиш, то наїсися. Ні, ото я не шкодую, що я її роками не купую, ту шаурму. Я не знаю, хто любить, що вона така недобра. Е, Я співчуваю тому Стьопічу, що він кожного випуску їсть ті шаурми в, <laughs> в Києві.
Так, може він ще гірші їв.
Він ще, мабуть, і гірше їв, <laughs> то я точно.
Чуєш, може.
Та ні, ні, то щось не той от. Тепер вже точно, точно знаю, що купив собі хот-дога на заправці французького якогось смачненького.
Ні, то не наша їжа. І від нього більше кайфуємо.
Він і дешевший, і поживний, наївся, і смачний, після смак якийсь є, а то <clears throat> думаєш, чим би її запити, щось воно не то.
Да, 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 да.
Який висновок? Що живе собі людина, вже склався якийсь такий більш-менш в неї устрій, і не треба йти за більшістю, всі купують шаурму і собі треба.
То не наша їжа.
Воно... Ми любимо хот-доги і все, і далі любимо.
Ні, домашню шаурму я часто, я тільки доволі часто її готую. Ну вона мені моя смачніша. У мене більше інгредієнтів є.
Ну да, бо там якісь є таке, як то сказати, гра смаків, солодке, солоне, там ти щось як понароблюєш такого, ну цікаве воно, класне.
Якось. Да, да. Ну, мені подобається. А це ні.
Так воно і дешевше там виходить. Що я там куплю лаваша, куплю того, сього, сього, того, щось в морозилці лежить, щось туди-сюди. Ні. Хто за шаурму? <laughs> Хто проти шаурми? Зустрінемося в коментарях. Не їли ми ту шаурму і не хочемо, все. І навіть не переконуйте нас, що шаурма класна штука. Правда?
Угу.